Всім добрий день, починаємо розбирати задачі четвертого пункту. Традиційно всі задачі з кружечками я пропускаю і починаю розбирати задачі з крапочками. Номер п'ятнадцять. Нам треба довести, що існує трикутник, сторони якого дорівнюють синус А, синус Б, синус С, де А, Б, С кути даного трикутника. І так, про що взагалі піде мова в цьому пункті? А мова в цьому пункті піде про так звану теорему синусів. Давайте я її отут формулюю. Якщо ось це А, ось це Б, ось це С, це альфа, оце бета, оце гамма, то ми маємо, що А на синус альфа це те саме, що Б на синус бета, і те саме, що С на синус гамма, і це дорівнює, поки що нічому це не дорівнює. Давайте ми це доведемо. І так, а для того, щоб це довести, ми використаємо ось що. Ми пам'ятаємо з вами, що навколо будь-якого трикутника можна описати коло. І давайте ми от навколо нашого з вами трикутничка опишемо коло. Воно єдине, це зрозуміло. А ось вони там мої сторони, нехай. І тепер дивіться, що я буду робити. А я тепер хочу якимось чином а пов'язати свої кути, ось ці альфа, бета, гамма, із сторонами. Давайте ми з вами подумаємо. Якщо ми описали коло, відповідно знаємо, да, його радіус, наприклад, R. І якщо ми знаємо кут, тобто знаємо сторону якусь, знаємо кут. Де нам, в якому трикутнику достатньо знати сторону і кут для того, щоб знайти все інше? В прямокутному трикутнику. А де у нас можуть бути прямокутні трикутники, якщо ми говоримо про вписані трикутники в коло? Це, звичайно, трикутнички, в яких е, один з кутів спирається на діаметр. Відповідно, давайте ми, наприклад, проставимо букву, перш за все. Це нехай А, це нехай Б, це нехай С. І так, проведемо діаметр, тобто тут точка О, наприклад, яка центр, до, ну, скажімо, точки, як ми її назвемо, давайте А один. Що у нас тоді з вами тут буде випливати?
А що є у нас, скажімо, ось тепер ось ця сторона, є у нас ось цей діаметр, кута лише не вистачає, правильно? Звідки можемо кут дістати? Давайте подумаємо. Ну, от якщо трішечки подумати, то чотирикутник А Б А один С є вписаним. Так? А це означатиме, що цей кут також гамма. А це означає прямокутного трикутничка А Б А один. Я розумію, що А Б. Чому прямокутний? Тому що цей кут прямий. Що це таке? Це діаметр на синус гамма. Тобто ось це у нас діаметр синус гамма. Аналогічно, я зараз буду кольори змінювати, щоб принаймні видно було. Якщо проводимо ось так через точку Б, що у нас з вами є? Ну, якийсь чотирикутник треба шукати. Да? Який, наприклад, чотирикутник ми тут можемо знайти? Ну, ось, наприклад, А, Б, А один, Б один, да? Наприклад, він. Або зараз треба подумати, а що нас цікавить? Нас же цікавить кут, що спирається на діаметр, правильно? Тобто нам, можливо, треба чимось доєднати. От, наприклад, якщо з цією точкою я з'єднаю, буде у мене тут щось цікавеньке чи ні? Так, цей кут спирається там туди, да, буде, дивіться. Ось цей кут альфа, тому що він на дугу Б С спирається, як і ось цей кут. Ось цей кут буде прямим. Відповідно, тоді ми кажемо, що з трикутничка, оцю точку давайте Б один позначимо, Б, Б один С, я розумію, що Б С це не що інше, як знову ж таки цей діаметр на синус альфа. І так, ну і останнє, це трикутник, з якої там вершинки? З точки С ще нічого не проводила. І так, проводимо з точку С, а з якою ще не з'єднували? З точкою А, да? Тобто, ось це у нас виходить діаметр. А, ось цей кут, який він? А він як бета. А чому він як бета? А тому що спираються вони на дугу А С. Тобто, це там точка С один. І з трикутничка С С один А я роблю висновок, що А С у мене це діаметр на синус бета. І так, давайте тоді проаналізуємо. Що у нас тоді вийшла сторона Б? Це діаметр на синус бета. Ось це у нас діаметр на синус альфа. І ось це у нас діаметр на синус гамма. Таким чином, А на синус альфа, це де синус альфа, це буде D.
B синус бета це D синус бета на синус бета, це також D. І D синус гамма на синус гамма це також D. Отже, дорівнює це діаметру, ну або двом радіусам. Ось таке доведення в нас вийшло. І так. Ну і тепер давайте подивимося, що нам з вами потрібно. Нам треба довести, що існує трикутник, сторони якого дорівнюють синус А, синус Б, синус С. Давайте подивимось на оце доведення. Чому отут у нас дорівнюють сторони? Синус альфа на D, синус бета на D, синус гамма на D. Давайте ми візьмемо коло з діаметром одиниці. Можемо ж ми так взяти? Тоді сторона А у ньому буде дорівнювати синус альфа, сторона Б в ньому буде дорівнювати синус бета, сторона С в ньому буде дорівнювати синус гамма. Де альфа, бета, гамма – це кути цього трикутника. Ну, тобто, якщо ви хочете, да, проставити букву, то це там синус А, це синус Б, це синус С. Таким чином, те, що треба було, ми з вами і довели. Ну, заодно просто довівши саме цей факт. Тобто я просто що зробив? Я виразив сторони за допомогою радіуса описаного кола та відповідних синусів. А далі подивився, що мене просять довести. Це треба, щоб просто було синус альфа, синус бета, синус гамма. Відповідно, діаметр має бути одиничка. Ось діаметр одиничка, ось вище доведення, звідки ці сторони беруться і чому саме так. Таким чином, такий трикутник дійсно існує, це тут буде нормально, і відповідні, відповідне твердження ми з вами довели.